Всім привіт. Хто ще, якщо так, ніхто не зібрався, зараз підтягнеться народ. Сьогодні буде запуск Жига, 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 зажигалка. Має щось на зубах. То м'ясо, походу.
Куряче.
Так, запуск. Машина стояла досить довго. Дуже довго. І зобов'язані, ось сьогодні ми реально зобов'язані. Та по роботі.
Понеділок не видно позвонив.
Ну.
За люди.
Так, запуск ставимо запалення, витягуємо ось цей підсос. Можливо, потрібно було підкачати трішки бензин. Чим я й займуся на скору руку, щоб гарненько завелася, але бачу, бензин не втік. Так, бензин є. І все, я туй. Всім здоров'я, всім привіт. Щастя, здоров'я, многое благо літа. Всього, всього, всього самого найкращого. І так, швидкий запуск. Чи буде, чи не буде. Зараз всі поспостерігаємо. Все зробили, поклали підсос. Не дуже і швидкий, але запуск стався.
Все таки, як не як, того що другий автомобіль нас підвів.
Угу.
І вимушені ось поїхати на ось цьому.
Жига, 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 жига.
Жига, жига, зажигалка. Так, трішки засовую підсос. Зараз подивлюся, який вихлоп. Вихлопа трішечки є, але не так і аж і сильно. Тому що машинка ремонтувалася. Нехай трішки прогріється. Я поки повідкриваю. Так, і там е, хтось говорив е, на рахунок ухилянта. Кому потрібно, можу показати посвідчення. Ось в цьому прямому ефірі, а не в тому, в якому він писав. Той прямий ефір не актуальний для таких посвідчень.
Боже, он червоний.
Ага. Словом, будемо виїжджати.
Всім гарного перегляду. Конечно, мені.
Держи.
Так включу мобільний на всякий случай.
Ні, ні, не треба мобільний. Ми не будемо. Прямий ефір буде завершуватися при виїзді з де ловить Wi-Fi. Так, пробуксовочки, слава Богу, не вийшло. І заглох. Того, що вже підсос потрібно запихати.
Аккуратнее, в военкомат не попадись.
Е, ну так, краще не попадатись.
Переживай.
Спасибі. Але є, є документи. Так що все супер. Там хтось писав на рахунок ухилянта.
У твій прямий ефір, якщо помниш.
Угу. Пишут, вы откуда?
Ми із <clears throat> України. Нехай і російська машина, але з України.
Де бо там панель.
Та де панель там? Я її вижу.
Угу. У вас там их м- много? Пишет.
Є, є, є. Есть немножко.
Угу.
Немножко побольше.
<laughs>
А?
А кругляш.
<laughs> Так буде не так легко ходити, як на тій машині.
А як наша мама?
<laughs> Ну. Треба ще поникати, що у нас із бензином, тут щось датчик.
Наше авто надежнее ездит.